Так, друзі, моркву покажу, як бачите, бідна. Раз морквина, метра півтора немає морквини. І там, дивіться, через рядок взагалі щось таке, наче зайці поїли. Але зайців немає, це все такі сходи, дощі, холода дає своє. Сьогодні треба нарвати, мабуть, руколи, салату та зробити якогось салатика. Погризти. Це щавель, кріп, кропу багато. Не люблю кріп взагалі, чесно, такий собі. Така собі зелень. А салат ось, дивіться, можна нарвав, дивіться. І можна попастися. Вообще тема. Ммм, ще й не гіркий, до речі. Бо то буває такий береш, а наша тільки кролям ото годиться. Ну то щавель. Дивіться, цибулька теж. Багато цибулі, не знаю скільки нашої є. Ну, буде нормально. Голодні не будемо. Хоча я в минулому році триста гривень, двісті вісімдесят дев'ять, як зараз пам'ятаю, купив двадцять один кілограм. Рахуйте самі, скільки за кілограм заплатив. Мені падло. То ще й досі лежить. Там ще залишилось п'ять чи шість штучок. І полуничка ще. Це була пересаджена, планувалася під мульчу. Ну, ви поняли.